Добрий день! Техніка бігу на короткі дистанції або спринтерського бігу. Короткі дистанції – це біг 30, 60, 100 та 200 метрів. Перед виконанням спринтерського бігу розминку обов'язково включаючи виконання спеціальних бігових вправ. Біг із високим підійманням стегна, дріботливий біг, біг із закиданням гомілки, стрибкоподібний біг. Спринтерський біг має свої особливості. Біг починається з низького старту. Учень, учениця відразу після старту повинні розвивати максимальну швидкість і підтримувати її до фінішу. Кожен учень при виконанні бігу на короткі дистанції приймає положення низького старту. За командою на старт стань перед стартовою лінією, присядь, постав одну ногу перед лінією, іншу трошки позаду. Розставивши руки на ширині плечей, обіприся ними у ґрунт перед стартовою лінією. При цьому плечі мають знаходитися над стартовою лінією. Спрямуй погляд на бігову доріжку і у цьому положенні чекай на команду «Увага». За командою «Увага» коліно ноги, що знаходиться позаду, відірви від землі, таз при цьому піднімається на рівні плечей. За командою «Руш» тіло миттєво випрямляється вперед вгору, ноги відштовхуються від колодок. Погляд спрямуй вперед на бігову доріжку. Нахил тіла повинен зменшуватися через 6-8 кроків і тільки потім приймає вертикальне положення. Швидкість бігу на короткі дистанції залежить від частоти роботи рук. Уміння фінішувати теж має дуже велике значення. Для збереження максимальної швидкості на останніх метрах дистанції необхідне певне зусилля. Успіх багато залежить від фінішного кидка. Під час занять бігом дуже важливо вміти правильно дихати. Ритм дихання суто індивідуальний. Швидкість бігу впливає на ритм дихання. Вдихати завжди треба через ніс, а видихати через ніс на напіввідкритий рот. Під час великих навантажень можна дихати і через ніс, і через рот.